Зелені починають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, червоні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І раз, два, три, чотири, шість, сім.
Цей день він яскравий
Право. Підскок. Підскок. Право. Підскок. Підскок. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз, два. Ми вже тут. Три, п'ять, тут. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, танці. І ще раз танці. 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 Молодці. Танці. На чотири підскок. Раз, два, три, підскок. Раз, два, три, підскок. Раз, два, три, підскок. Раз, право. Ліво. Обидві. І ще раз. Всі червоні. Право. Ліво. Всі. Обидві. Обидві. Ще раз танці. Право. Танці. Підскок. Раз, два, три, підскок. Раз, два. Підскок. І ще раз. Підскок. Раз, два, раз і два. Раз, два, раз і два. Раз, два, раз і два. І ще раз. І вниз, вверх, ліво, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз, діагональ, вверх, вверх. Приготувалися і, і. Раз, два. Не чую. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Якщо ми просто зараз почнемо це розжовувати, ви втомитесь. Тоді ми на сьогодні репетицію витратимо на те, що ви просто побачите весь матеріал, хорошо? А потім вже з завтрашнього дня ми почнемо це все вичищати і так далі. Зараз просто будемо ознайомлюватись, тому не переживайте, що ви щось не встигаєте зорієнтуватися. Третя пісня, давай.
Давайте.
Е, всі знають красиве слово. Коли я дивлюсь на красивих хлопців, от таких, як переді мною стоять, трьохсотий полк, я кажу слово «Вау!» Понятно?